сто п'ятдесят років тому, а саме двадцять восьмого липня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, вступили на нашу землю перші чехи-переселенці. Це були тридцять три родини, які покинули Австро-Угорську імперію в пошуках кращої долі. Впродовж не одного десятиліття активно діє на Вінниччині громадська організація «Голендерські чехи», яка об'єднує і активізує етнічних чехів, що проживають в селах Голендри та Миколаївка Самгородської територіальної громади. А очолює громадську організацію заслужений працівник культури України Лариса Лановик. Минулого року в селі Миколаївці було відкрито пам'ятний знак на честь стоп'ятдесятиріччя переселення чехів на Поділля. Цій знаменній даті присвячений і вірш, який прочитає учасниця громадської організації Діана Лисак. Запрошуємо вас, Діана.
Сто п'ятдесят лет ушло, сто п'ятдесят лет тому, co se hrstka Čechů stěhovala z domu. Do daleké zemi z české domoviny jela hrstka Čechů hledat kousek hliny. Na Podolí našli zemi lesů, plodin, tam se usadilo mnoho českých rodin. Načali se Češi v lesích a na poli, a teď jejich děti zase něco bolí. Zakusili bídy, zakusili hoře, a teď jejich děti odjíždějí za moře. Rozprchli se všechny na světové strany, mnohým už to také odzvonili hrany. Dnes už od té doby dost vody přeteklo. Naše děti straší zas válečné peklo. Želit válku nechce, v tom vidíme sílu. Našim dětem přejem šťastný život v míru.